Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Сівалки. Ох, ця тема дуже сильно всіх чіпляє, зачіпає. Знімав я відео, пам'ятаю, огляд. А, в порівнянні сівалок, було таке в мене порівняння. А, на трьохточкову систему навішування, скажімо так, трактора, мототракторну, мотоблочну і так далі. І, значить, кілька було моментів там дискусій, що дійсно ціна несправедлива, оскільки вся різниця між сівалками це дійсно просто вкріплені. Але це інша тема для обговорення. Тема така. Роман попросив. Його канал лишу в описі. Однозначно заходьте, дивіться, без питань. І, значить, питання, от різниця. Анкерна і, значить, дискова. Ну, тут маленькі анкера. Якусь треба фотографію більш таку кращу, напевно. Ну, можливо, можливо, тут щось є. Ну, допустимо, давайте цю. Давайте цю. Візьмемо фотографію, відкриємо, щоб було видно. Анкерна сівалка. І дискова. Дивіться, сошник – це не диск. Сошник – це робочий орган. Це оце. Він може бути або анкерний, або дисковий. Ну, є ще комбіновані, скажімо так, це в старих сівалках. Там все трошки по-різному, менше з тим. В чому суть? Найперше розкажу про різницю. Підготовка площі під, найперше, під різні оці робочі органи, вона різна відповідно. Це раз. Другий раз, можливість працювати на влежаних, скажімо так, ґрунтах. Є різна, що в анкерів, що в дисків. Супротив руху і так далі. І відповідно ціна, оскільки анкер набагато простіший механізм, ніж два диска на стойці з чистиками. Це рухомий вже механізм кочення, який ріже собі шлях, який розсуває так само, як і анкер. Зараз, зараз я вам покажу. Так само, як і анкер розсуває, получається, землю перед собою, але він рухомий, він котиться і він гострий. В нього супротив менший набагато. Раз, оскільки він має отут робочу свою частину того диска, і він крутиться. Це дуже важливо. Тобто працювати він може в загальному на твердіших ґрунтах і на більш засмічених. Для анкерної сівалки вона не є погана, це ніхто не каже. Просто підготовка площі, вона займає трошки більше часу.
Вона займає більше часу. І, скажімо так, очищення площі від бур'янів знову ж таки. Вона займає більше часу, більше вкладень по навісному, якщо ви не володієте, скажімо так, деяким навісним. Ну і по всьому іншому. Але одна і друга вона працює, це і та, і та сівалка. Диски в загальному можуть іти по перефрезованій, наприклад, якійсь ділянці, не глибоко так, де є деяка там частина залишків, там решток рослин, там стерні і так далі. Якщо сівалка доволі важка, доволі ці е, самі кронштейни і вся структура механізму доволі міцна, вони можуть працювати і по стерні, після якогось там дощу і так далі. Наприклад, є багато сівалок, які одразу по стерні та й сіють. Європейські і так далі. Звісно, цю може і не можна так використовувати, але в разі чого рештки, от переорена є площа, вона скультивована, звісно, однозначно, того що одразу по ораному, що ця, що ця, вони будуть сіяти, але будуть дуже сильно провалюватися. Оране має осісти, а потім додатково ущільнитися, скажімо так. Тобто, дивіться, ущільнювати буде що? Розпушувати, приподнімати будуть лапи культиватора, а, наприклад, грудобой і борони будуть це все рівняти, збивати в кучку. І ви по цьому одразу можете сіяти, що анкером, що дисками. Але, є одне але. На деякій глибині, на якій потрібно висівати там те чи інше якесь зерно, ту чи іншу культуру, допустимо, там три-п'ять сантиметрів, нехай так, в середньому. До п'яти. Можуть знаходитися рештки стерні і того всього. Якісь там грудочки, якісь там, знову ж таки, ущільнені якісь частини вашої площі, де анкер буде мати деякий супротив, йому буде важко подолати твердішу ділянку, скажімо так, на яку він потрапить. Йому буде важко позбавитися від решток, там, допустимо, коренів там, чи самих тіл стеблин, які лишилися після оранки, це частенько буває. І він це буде діло все сунути, скажімо так. Дуже часто, коли оранка проводиться під посів, якщо йде стерня по стер... ну, по стерні, це все злаки по злаках, тобто. Залишається, скажімо так, ця стерня доволі зверху, того що орати під посів глибше двадцяти сантиметрів на багатьох типах ґрунтів, в багатьох регіонах України, є нерентабельно, не потрібно зовсім без сенсу.
І анкер на глибині там тих три-п'ять сантиметрів може зловити ці залишки і їх сунути. То в цьому випадку оранка має проводитися ніби як глибше, або бажано ще й з передплужниками, щоб заховати стерню глибше. Тобто, ви розумієте, різні бувають моменти. В диска такої фігні немає, оскільки він сам по собі гостренький і рухомий, анкер нерухомий. Він зовсім нерухомий, це рало культиваторне, можна сказати, яке ззаду має отвір, це трубка з культиваторним ралом. Ось так. Через яку зерно попадає в ту ямку, яку це рало робить, в цю доріжку. Тут так само це відбувається. Роздвигають диски, відповідно, ґрунт, і що роблять? Правильно. Роблять рів маленький, який потім згладжує ззаду гребіночка, ланцюжки там, чи борони, чи що-небудь. Що ви вчепите? Однозначно, ну, земля частково сама зійдеться після диска, оскільки він крутиться, приподнімає, і вона по інерції осипається назад. Тобто, е- зазвичай, якщо глибина там орієнтовно п'ять сантиметрів, то можна обійтися і без загортання зерна. Але частіше всього воно потрібно. Тому критична конкретна різниця в цьому саме така. Для анкерів потрібне більш чисте і більш вироблене поле. Це безумовно так. Но це не робить їх поганими, оскільки виробляти поле це завжди треба. Так? Але за умови, якщо є різноманітні умови, також є ущільнення десь у вас на ґрунтах і так далі і тому подібне, диски більш справляються. І також диски більш справляються на вологих ґрунтах. Того, що на них так не налипає. Вони мають чистики. Я думаю, тут їх бачите, оце такі пелюсточки. Це чистики. Раз. І другий раз я сіяв своєю сівалкою на глині мокрій. І сусідня площа була площа інших людей, де сіяли польською анкерною сівалкою. Там просто горнуло, це все налипло, забило ті анкера, і сівби не було. На вологих ґрунтах, знову ж таки, це перевага за дисками лишається. Критична якась різниця висівних апаратів тут нічого немає. В, механі... в механізмі і так далі, в самих робочих органах є критична різниця. Тому я би вибрав для себе і всім би рекомендував, якщо є ось такі деякі умови, які я назвав раніше, то дискові сошники, вони в пріоритеті.
Це, нам, це моя така думка, дивіться, ваша думка може відрізнятися. Якщо після фрези однозначно і анкера прекрасно покажуть. Неважливо на яких ґрунтах, бо земля буде перемелена там в пух і прах. Ніхто не каже, що якась польська кінна сівалка, вона там не сіє, вони все сіють і прекрасно, вони суперові на рахунок механізму вічного, можна сказати, і так далі і тому подібне. Деякі модернізації провести, як проводив Валентин і так далі, вони чудові. І багато досі сучасних сівалок, наприклад, там Фіона, ну з тих, що ми можемо купити до міні-техніки, вони є анкерні. І ніхто не каже, якби це була така критична велетенська різниця, всі би поголовно відмовилися б виробники сівалок від анкерів. Але так як показує, скажімо так, практичне використання, вибрати є з чого, так, під ваші умови. Якщо ви можете дійсно виробити площу, маєте чим, без питань анкера. Якась перевага анкерів над, е, мається на увазі, е, над дисками є. Є одна перевага. Він як заглибиться, так? Оскільки в нього є деякий носик. Це на прикладі ось, ось такого механізму. В нього є деякий носик, так? Ця частина анкера буде створювати зусилля внутрішнє, яке буде тримати його на деякій глибині. Але також буде створювати додатковий і супротив на цій деякій глибині. Ну, це для тракторів, там для нормальних мотоблоків це не є питання. Але тим не менш, тим не менш, диск, наприклад, може йти по деякій поверхні, так? Він буде заглиблятися від власної маси. Тобто сівалка має деяку масу, буде заглиблятися за рахунок цього. А анкери будуть заглиблятися за рахунок форми своєї. Це як в культиваторів, плугів і так далі. Ну, дуже схоже, можна сказати, так, під таким кутом вони заходять в землю, вони будуть тримати ґрунт. Ну, якщо форма анкера така, анкери є дуже різні. Анкер — це якір по-англійськи. Anchor. Точніше, анкер, ну, по нашому інтерпретації, як переклали, як почули, так сказали. Тому якась критична там мінус якийсь велетенський, що був анкерів, його немає. Просто площу треба трошки краще виробити. Позбутися рослинних решток на поверхні. І зробити землю менш такою щільною. Це все роблять культиватори і фрези, і дискові борони. На рахунок приводу коліс, які одразу модернізації на таких сівалках треба робити, можна подивитися Валентина. Він це все показував детально. Можете подивитися в мене, я лишу ці всі відео в описі, щоб ви побачили просто, як е, і що, і куди треба заглядати. Найперше там натяжний механізм до ланцюга, І кращі ґрунтозачепи на колеса. Тут вони трошки замаленькі. Дивіться, коли буде багато грудочок, а їх часто дуже багато на наших полях, грудочки вони ковзають, крутяться, так? І колесам буде ні за що грубо зачепитися, бо вони мають доволі низенькі і ріденькі ґрунтозачепи. Тому Валентин в моїй сівалці, яка тепер в мене наварив угольнички, які вже тепер схожі на ґрунтозачепи. І плюс там дещо перевтулив. Це все можна побачити, це не на мільйони гривень. Вам треба буде трошечки зайнятися. Сам висівний механізм тут, апарат, він доволі класний. Він сіє точно і гарно. Це вже перевірено, і результат е- пшениці ячменю бачили в мене, думаю, на каналі. Хто не бачив, то, будь ласка, подивіться, якщо вам цікаво. І момент, як ця сівалка сіяла також. Також можете подивитися. Для таких ґрунтів, як суглинки, якісь піски і так далі, без питань анкера легко. Там, де налипати не буде. Там, де є глина, опідзолений чорнозем, торф і так далі, анкера себе можуть показувати гірше. Якщо ви, знову ж таки, орали під посів як під посів і культивірували так, як під посів, то вам треба буде робити це так, ніби ви це робите під картоплю. От і все. Всі інші моменти по конструкції і так далі тут не критичні. Тут не треба переробляти повністю все з нуля і щось там замінювати геть. Вам треба буде трошечки там дещо доробити, як і в багатьох видах навісного, китайського саме так. Я вам скажу, що і дорожезні трактори і сівалки також люди трошечки модернізовують. Е, є з бункером для добрив і так далі. Контакти на магазини, де це все є, я лишу в описі. Е, тут просто самі нижчі ціни, самі адекватні менеджера. Це все перевірили десятки людей разом зі мною. Десятки, сотні, можливо, навіть. Огляди навісного їхнього я канал можу лишити в описі, в роботі і так далі. І так далі і тому подібне. Колись я тут купляв культиватор, оприскувач і так далі. І все, і плуг купив в Агровесі. Ну, це магазин-партнер, в разі чого. Просто тут більше тих сівалок, ніж в самому Агровесі. Наразі. В них зараз більше сівалки. Тому я думаю, що я дав деяку відповідь на деякі питання, Роман. Може, комусь допоможе. Суть велика є. Деяка, точніше. Но не якась там критична і категорична. Також міжряддя там і так далі. Це все кожен для себе визначає. Ну, як на мене, міжряддя дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів для злаків оптимально. Ну, виявилося. З висівом сто-сто десять зернин на один метр.
А далі все вам вирішувати. І я би взяв би дискову на всі умови, в разі чого. Якщо особливо немає там якоїсь фрези і так далі, там щось виробити поле там і так далі. А якщо є площа чимала, то фрезою буде трошки довше. Хоча можна по-всякому. І сіють ті сівалки без питань, оскільки механізм той самий. Є деякі переваги, є деякі недостатки. В дисків, ну це не стільки недостаток на рахунок того, що він має триматися за рахунок своєї маси, оскільки сівалка ця десять кілограмів не важить, а набагато більше. Тому суто для мене, як мав справу з багатьма сівалками під час роботи на агрофірмах і так далі, для мене більше диски. Хоча, знову ж таки, це тільки моя думка. Я думаю, що я чимось вам допоміг. В разі чого, то пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Що треба доробляти і так далі, всі посилання будуть в описі. Різниця якась критична між тим і тим, що на одну точку, що на три, суто в механізмі немає. Просто на три точки буде вона ніби крепша рама, так? Несуча, оскільки, ну, відповідно, сама сівалка буде більше. Але, як показує практика, дороблена сівалка мототракторна, знову ж таки, на вісім на десять рядів, під три точки просто всього-навсього. Вона всі функції виконує, що і та сама на трьох точках заводська. Ну, нема бункера для добрив, а мені це не потрібно. Ну, багатьом людям потрібно чи не потрібно, це є їхня, скажімо так, справа. А наразі всі посилання в описі, на номери телефонів, кому цікаво, просто магазин толковий, ну, без питань. Раді Бога, то ваше діло брати чи ні. Знижка при дзвінку, там так далі. В них якісь там акції є, бонуси і так далі. Хто бере польське навісне, зараз де акція, там, знижка деяка і так далі. Тому звертайтеся на це, питайте в мене, хто що хоче побачити, на канал до Валентина, на канал до Романа. І надіюся, що комусь допоміг. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!